Вітаю всіх! Зараз зроблю розклад карт таро на серпень. Які події будуть у зв'язку з війною в Україні, які будуть події? Подивимося на півночі, на сході, на півдні. Так, які події? На півночі. Які там загрози? Північ. Туз кубків, дев'ятка кубків, трійка пентаклів. Карти непогані, особливих не буде загроз півночі. Наступів. Наступу там ніякого не буде. Тепер на сході, що в нас там робиться? Просувати своє військо на сході. Так, тут карти погані. Король кубків, п'ятірка пентаклів, башня, десятка мечів. Карти погані. Будуть смерті, будуть руйнування, буде нестача всього, і людей, і зброї. Недобрі карти. І стан такий буде підвішений. Сирени, тривоги, захист, важко. Ну, може буде повернення наших військовополонених з полону додому. Дві карти ось говорять про повернення військовополонених. Ну, а так карти погані, погані. По сходу карти дуже негарні. Тепер що буде на півдні? Так, одне гарне, що повернення військовополонених зі сходу, з Росії. Так, тепер південь. Південь, що у нас там буде?
Тут карти краще, тут буде краще. І гарні будуть новини про захист. Але і трійка мечів, звісно, якісь будуть сумні події, смерті, поранення, тут більше поранення, сонце навіть. Якісь будуть перемоги. Щось буде гарне. Карти не такі погані, як на сході. Більш-менш. Тому південь буде воювати, відвоювати нашу землю, захищатися більш успішно, по Криму бити. А чи зруйнують Кримський міст, Керченський міст, чи зруйнують в серпні? Це вже питаю не перший раз. Так. Ілюзії, поки що карти показують, що це ілюзії. Ті, що дають нам допомогу, нам не дають бити. Але можуть бути зміни. Колесо фортуни, зміни на краще. Щось може змінитися. Якийсь такий шлях піде, що щось зміниться. І може той міст все-таки знищать. Но міст нам не дають нищити. Ось тут на початку міст нам не дають нищити. Ті, що нам допомагають. А тут зміни якісь, і чи це буде в серпні, чи це може буде і в вересні, але все-таки знищимо той міст. От карта Сонце. Все-таки той міст буде знищений. От. Можливо, в серпні. Так, ну що ще? Чи буде війна? Розпочне Ізраїль війну проти Ірану? Чи буде війна на Близькому Сході? Подивимося. Ще цю подію в цьому місяці. Чи буде війна на Близькому Сході?
Ну так, буде захищатися. Ізраїль, Іран буде захищатися, боротися, в нього розчарування. І ось будуть якісь обстріли, смерті. І ось карта смерті, трійка жезлів, смерть. Так. І Верховна Жриця. Це рішення може ще й світового уряду, щоб ця війна була. Це вирішує світовий уряд. Верховна Жриця. Так, щось буде. Може, війни великої не буде, але якісь обстріли і смерті будуть. Бо дві карти показують. Так, ну все, на цей місяць вже розклала. До побачення, всього вам найкращого. Бережіть себе.